Ти був, і є, і будеш моїм Богом, хоча в цім світі безліч так богів, та рівного Тобі нема нікого, ніхто крім Тебе з мертвих не ожив. Ти Бог живий, Ти Альфа і Омега, в Тобі початок і в Тобі кінець, Ти істина, хай роздається ехом хваління з вуст людських та з їх сердець. Хто світ створив цей так прекрасно й дивно, хто сонце в небі й зорі засвітив, хто поєднав відтінки креативно і хто птахам співати повелів? Ти, тільки ти, Творець землі і неба, Бог всемогутній, над царями цар. На світі щастя більшого не треба, як тебе знати, і скласти на вівтар своє життя тобі, живому Богу, в руках якого всесвіт наш увесь, якому неможливого нічого нема на цій землі. Ти Бог чудес, ти бачиш все і всюди пробуваєш. Куди втечу я від Твого лиця, куди від Твого духа заховаюсь, наповнюєш ти землю до кінця. Зійду на небо, там Твоя світлиця, спущусь в Шеол і там тебе знайду. Як понесусь на крилах я зірниці аж на край моря, вдалину пусту. Рука Твоя і там провадить сміло, тримає міцно, я ж Твоє дитя. Зіткав ти ще в утробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. До цього дня беріг мене повсюди, так ніжно турбувався кожен день. Мені твоєї ласки не збагнути, бо дуже добрий ти до нас, людей. Ти є мій Бог, я інших не шукаю. Ти сенс життя, вперед мене веди, до подиху останнього бажаю тобі служити і вірність зберегти. Прославлю тебе за діла великі, хвала хай лється, мов живий потік, який впадає у глибокі ріки. Благословений будь Господь повік.